Друзі, щоб ви розуміли, тупо дуплетами. Оце я розумію красень, оце я розумію окуня. Ось такий красень. Обожнюю, друзі, мікроджиг і ультралайт, і вон Санечка тяне. О, непоганий. О, так це гарний. Сумбур в голові знову на падінні, ну що ж це таке? Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fish. Я зараз знаходжусь на цікавому озері, яке знаходиться за моєю спиною. І я тут зі спінінгом не був ні разу від слова зовсім. Влітку виїздив на фідера на поплавцеві снасті і багато попадалося окуня в переміжку з карасем. Ну, сьогодні гарна можливість по такій вже антуражній, справжнісінькій осень. Все жовте, похолодання, так що побажайте мені ні хвоста, ні луски, а я буду ловити рибу і ділитись своїм досвідом. Друзі, як я люблю щось нове, щось спробувати, в чомусь розвиватися. І сьогодні хочу попрацювати на цій водоймі. Пошукаємо окуня, так як це буде наша основна з вами риба. Тому і в моїх руках сьогодні буде весь день РМК до 4,5 грамів. Це 510 табулярка. Як воно буде, я не знаю, але впевнений, що сьогодні підберемо ключик. Невелике озеро, воно відносно мілке, але при цьому з цікавим рельєфом в пошуку. О, будь ласка, перший закид, перша риба. Поділитися своїм досвідом. Невеликий окунь. Перший окунь. Вся мормишка в роті. Скоріш за все, сьогодні буде крута спортивна дистанція і динаміка лову. Цікавий ще такий момент, що пошук на озерах, пошук на невеликих, неглибоких водоймах типу ось цього невеличкого ставочка, о, знову клювання, слухайте, це, мабуть, з похолоданням і активізувався окунь. Опа! О, будь ласка, сів. Сів, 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 сів. Ще один. Погляньте, скільки його тут. Це просто щось нереальне. Це, друзі, просто щось нереальне. Погляньте на цих невеличких матросів. Відпустимо трошки фрикційний гальм. І знову продовжуємо. Не дає мені договорити, така динаміка, чесно кажучи, навіть не очікував від такої кількості клювань. Ми зараз наразі стоїмо з вами на невеликому такому залівчику. Він не глибокий.
Піщане дно, і я бачу невеликі залишки трави під водою. Скоріше за все, там цей окунь і ховається. Тому його така кількість, будь ласка, ще один. Ну це, слухайте, це з кожного забросу, це що це за прикол? Ви погляньте, будь ласка, що це, друзі, робиться. Це вже трошки більшенький, але все ж таки невеликий. Ось така от динаміка. Погляньте на цих окунчиків. І ще такий сьогодні момент. Хочу сьогодні розвіяти ваші міфи стосовно флюорокарбонового повідця. Він сьогодні в мене стоїть 0,30, це від Селекту. І суть в тому, що чи є різниця ставити супертонкі чи ловити на більш-менш товщі. Друзі, дуже актуально перепровіряти ось такі берегові лінії. О, є. О, цей вже дає трошки. О-о-о-о-о. Будь ласка, крупніший. О, о. Погляньте, будь ласка, як впирається. О, о. Обожнюю, друзі, мікроджиг і ультралайт, і вон Санечка тяне. Ви погляньте на цих красенів. Навіть уже збився з рахунку, скільки їх. Початок тільки риболовлі, і Санька тяне. Так, Сань, зараз буду тобі допомагати. Суть в чому? Коли ви знаходите рибу, коли стайка розуміє, що там щось відбувається, інколи так буває, коли типу з кожного закиду можете зловити. Так що не лінуйтеся, переміщуватись, експериментувати і в першу чергу пошук. Ловлять люди, друзі. О, є, є. Будь ласка. Який красень. Ай-ай-ай-ай-ай. Друзі, реально вже риболовля починає мати таку нотку, що, як то я казав, 100 окунів за риболовлю це... О, друзі, з-під самої трави. О, будь ласка. Який він тут бійкий. Він невеликий, але ви просто погляньте, як він круто пручається. Знову ж таки, ось такі красені. Малесенька мармишечка. Зараз будемо щось пробувати експериментувати з різноманітними приманками. Друзі, хочу змінити на селектівський цуник. Спробувати, як буде він, але впевнений, і на нього будуть зараз клювання. О, друзі, ось, будь ласка, дивіться, дивіться, дивіться. Справжнісінький осінній мут. Антураж такий, що просто зашкалює. О! О, так це гарний, друзі. Слухайте, це, мабуть... Ой, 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 ой. Фрикціончик тріщить. Погляньте, який він бійкий. Друзі, ну як можна не любити спортивну ловлю окуня на спортивний мікроджиг? Ви погляньте на цього красеня і зверніть, будь ласка, увагу. Вся приманка в шахті. Друзі, обожнюю щось нове, обожнюю ловити, перепровіряти і експериментувати.
До речі, починається невеликий дощик, його сьогодні також передавали. І по синоптику він сьогодні мався бути прям з самого ранку і на весь день. Але враховуючи те, що ця статистика може бути з похибкою, тому і на годиннику десь друга година після обіду тільки невеличкий почався дощик. Але він нам не поміг. Риба ловиться, риба ловиться непогано. І саме цікаве те, що динаміка. Обожнюю мікроджиг, спортивний мікроджиг. Ну і класна тема потестувати арену до 4,5. Нагадаю, це 510-та тежка табулярна. Друзі, дуже крутий початок. Реально, ну просто ушов з кльову. І саме цікаве, он Саня тяне окуня. Реально його божевільна кількість. Да, він невеликий, маю надію, що щось візьме хороше, але зараз поки що ще повпираємося на таких окунчиків. Реально крутий водойом, така спортивна водойма, так що маємо надію, що сьогодні буде рвань, а вона буде, повірте моєму досвіду. О, будь ласка, о, так диви, який красавець, ти що? Пугу. Друзі, оце вже таке мені подобається. Ви погляньте, будь ласка, на цих окунчиків. Це ж просто, це знахідка, це щастя. Це нереально крута риба. В такій динаміці. Ой-ой-ой. Так, малий, давай на. Спортивна ловля спортивного окуня в крутій динаміці. Саня каже, щука зрізала. Зараз піде в'язатися. О, друзі, будь ласка, догнав. О, теж хороший. Також, друзі, хороший. Ось, будь ласка. Ось такі окунчики в такій крутій динаміці. Безліч їх, просто божевільна кількість. Звісно, можна було трошечки їх забрати, да, насушити таранки, але це не наш метод, і ви це прекрасно розумієте. Божню осінню таку. О, будь ласка, догнав. Ще один. А, це геть маленький, але все рівно він є. Все рівно він є і все рівно це окунь. Знову ж таки, відпускаємо і продовжуємо далі. Так, замінив приманку на пасивочку снек. Будь ласка, о, непоганий. О, так це гарний. Будь ласка. Знову ж таки, вся приманочка в шахті. Опа, ось такі красені. Десь собі далі, а зараз ми продовжимо. Інколи буває така тема, до речі, візьміть собі на замітку, коли ти стоїш на точці, ти ловиш гарну активного окуня, тільки кльов починає згасати, щось міняй. В проводці, в приманці <laughs> он зійшов, тримав в роті і виплюнув. Крутецька атмосфера справжньої осені.
Зрозуміло, коли сонечко, шорти, футболка, а коли потрібно так лазити, мокнути, а ще коли не ловиться, а зараз навпаки. О, будь ласка. <laughs> Слухайте, друзі, це просто якесь нереально круте озеро з велетенською кількістю спортивного окуня. О, будь ласка. Просто дуплетами, просто дуплетами. Вон Саня витащив, <laughs> а відвалився, і я витащив. Так, друзі, кожна точка приносить рибу, приносить клювання. Ще декілька закидів і переміщуємося на дамбу, на одне з найглибших місць. І є велика вірогідність того, що там і рибка буде стояти більше. Зараз це ми з вами перепровіримо. О, будь ласка, о, так зачекайте. Зачекайте, зачекайте. О, ну так це вже окунь. Слухайте, це, мабуть, сьогодні самий великий, а вже хотіли звідсіля відходити. Ви погляньте, будь ласка, на цього окуня. Погляньте, яке гарне забарвлення, які вони бійкі. І за самісінький край, будь ласка. І відліпився, відвалився. О, ой-ой-ой-ой-ой, ох ти. Чіткі всі покльовки. Цей сон, мені щоночі сниться, друзі, таке складається враження, як будто реально якийсь водолаз їх чіпляє там нам з-під <laughs> води. Але весь прикол в тому, що і глибини тут немає 30-40 сантиметрів. О, і в мене... О, так це знову гарненький, друзі. О, отаких окунів. Який він тут бійкий. Ви погляньте, будь ласка. Який він тут бійкий. Це можна просто мільярд наловити окунів. Санька, давай його сюди. Друзі, щоб ви розуміли, тупо дуплетами з Олександром мембелем цих окунчиків. Друзі, основа основ любого мікроджигового сету – це ж знову таки збалансована, легесенька снасть. Наразі в мене 0,2 нитка, наразі в мене Shimano Suara 13-го року і 510-й Арена фаворитовський спінінг до 4,5 грамів. Поки що нереальна кількість окуня. Переміщуємося зараз на дамбу і там продовжуємо нашу з вами риболовлю. Друзі, переплигую ось сюди. Можливо, вам трошки мене погано видно, але перемістився на дамбу. Знову ж таки, дощ. І запам'ятайте раз і назавжди, на любому ставочку, озерцю дамба одне із перших місць, яке потрібно першочергово перепровіряти. По-перше, глибина. По-перше, мінімальна течія, вона тут завжди буде присутня. І саме головне – це залишки сміття. Будівельного сміття, якісь каміння, гілки, металеві конструкції.
До речі, дуже крутий ось такий хотбокс, виключно з приманками. Ось такий невеличкий а-ля малесенький Easy Shiner. Спробуємо. О, друзі, покльовка і риба завела. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Риба завела. О, то це який красень. Друзі, погляньте, будь ласка. Погляньте, будь ласка, який красень. Знову ж таки, в підтвердження моїх слів. Так. А, вже пізньоосінній, пузатий. Акуратненько вам його ось тако покажу. Оце я розумію красень, оце я розумію окуня. Ситуація, знову ж таки, під кам'яними ось цими конструкціями завжди можна розраховувати на окуня і не тільки на його. Це дуже легко пояснюється причиною тому, що тут йому є де сховатися, тут він полює на їжу, о, була покльовка, вирвав просто з рота. Тут він полює на їжу, і ще такий момент, тут завжди присутня мінімальна течія. Погляньте, будь ласка, на цю дорогу в Нарнію. Все рівно трошки стікає водичка, і все рівно мінімальна течія тут присутня. А люба риба, хижа, біла, вона любить свіжий кисень. Ну, це прості речі, я не для кого Америку не відкрив, но тим паче. Бачите, дамби – першочергові місця для облову. Так що, друзі, ось такі невеличкі вам поради. Основа із основ в мікроджизі, да й в принципі в любой спінінговій рибалці, якщо це берег, переміщення. Чим ви більше ходите, тим ви більше є у вас великий шанс потрапити на активну рибу. Згадайте, будь ласка, себе, наприклад, от ви рибалите 1, 2, 3 точки, 0. Потім стаєте на рибу, ловите декілька риб або одну гарну. Так само це працює і наразі. Перші локації, пляжі з мілиною принесли велетенську кількість різноманітного окуня. Дамба поки що декілька клювань і один, знову ж таки, гарненький окунь з чітким клюванням. Зараз перемістимося на залівчики і, скоріше за все, перейдемо на ту сторону. Дощик накрапає, але для нас це не поміха. Як той казав, не з цукру не розтанем. Дощик, друзі, трошечки нам створює невеличкі неприємності, але ми перейшли на іншу сторону і зараз хочемо попрацювати тут. Сіре небо, краса, але видно, як відділяється по обрію неба, де перейшла вже хмара, і дощ трошки зменшується. Це гарна змога половити деякий час Без мряки цієї. Невеликий залівчик, глибини, <laughs> ну, як завжди, мало, але риба є. Ну, знову ж таки, нова локація, перший закид, окунь. Так, він невеликий, але я в мільярд краще отримую задоволення в такій статиці, в такій динаміці, коли ти майже на падінні була тичка, а рибка атакувала. О, і в мене. Санечка каже, о, і в мене зійшов. Хороший, Сань?
Ні, два мелких.
Два мелких. В мене так само. Два заброса, два мелких. Обожнюю, друзі, такий формат, обожнюю спортивний мікроджиг, а ще більше обожнюю, коли навіть в таку погоду ти її не боїшся, тому що у тебе фаворитівська штормовська курточка на мембрані. Просто краса, реально. Ходиш собі і не маєш ніяких проблем. До речі, я ж забув, у мене капюшон є. О, друзі, є. Ще один є. Це такий темненький, темненький, чорненький, гарненький, маленький, ну дуже бійкенький. Так. Така приманочка досить не дуже мілка, типу, якщо розібратися, але ну все, далеко не потрібно навіть закиди робити. Відразу тут його хватає. Ох, друзі, затягнуло, але начебто продуває трошечки то все діло. Зараз маю надію, що ще нам вдасться піймати. Можливо, на дамбі, можливо, на тих міляках. І перепровірити рибаки інші, які сидять на білу рибу, є риба. Злякалися дощику і від'їхали. А ми ловим і ловиться навіть в таку погоду. Будь ласка, вже 12-й окунь, навіть не знаю реально, який по рахунку. О, будь ласка, о. Погляньте, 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 о, це кабан. О, це хороший. Погляньте, будь ласка, як він завів, як він повів, скільки їх тут є. Це сьогодні легенда просто. Селектівський снек в такому оранжевому кольорі просто приносить рибу за рибою. Реально, його чимало, реально він активний. І, дивлячись на погоду, думаєш, краще, може, це було б вдома сидіти, пити чай, да дивитись ролики в Ютубі. А хто ж ці ролики, друзі, для вас буде знімати, навіть в таку погоду. Так що за старання поставте свою вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар, чи ви полюбляєте мікроджиг і ультралайт. Мені буде досить приємно. Сподобалась мені сьогодні аренка в роботі в нижньому тестовому діапазоні. Це 0,8 грамів, 1,5 грами. Орієнтовно такі сьогодні мормишки я ставив. Працював на середній дистанції, в ногах працював.
Чітко передає клювання. Стрій, будь ласка, знову ж таки риба. Стрій в неї відносно такий швидкий. Це арійна вудочка, але тим паче навіть такого дрібного окуню вона не рве губи і їх не зливає. Сідали гарненькі, і знову ж таки, я плотно її потестував на Південному Бузі. Я здогадуюсь, ви пам'ятаєте це відео, де я ловив головня. Знову риба. Ну, знову ж таки, майже кожний закид. Майже кожний закид. Різнокаліберний він. Є як чесна ладонь, так і така дрібнота. Але люба риба, яка клюнула у вас, у нас, в мене, вона приємна. Навіть якщо вона не дуже великого розміру. Знову ж таки повторюсь, мікроджиг і ультралайт – це динаміка, це крутий настрій. І це, ну, як правило, велика кількість риби. О, все-таки одного вимучив в самісіньких ногах. Але принципово йдемо, друзі, далі. Емоції переповнюють і знову ж таки, як круто, коли твій досвід, він підтверджується практикою. Невеличкі монтажі, невеличкі приманки, тактика переміщень, <laughs> ну і риба за рибою. Просто фантастика, обожнюю таку тему. Зараз декілька ще точок і будемо закінчувати нашу риболовлю. Стараюсь, друзі, робити такі закиди, щоб приманка летіла під уріз камиша, трави, потенційних місць для укриття для риби. Він і клює із простих таких пляжів міляків. Але все ж таки я вважаю, що прив'язка, о, покльовочка була, прив'язка до трави, до камишів, ну там риби, скоріше за все, більше. Будь ласка. О, ще начебто. А ні, стандарт. Але ж який він білький. Так, він стандартний. Я не кажу, що там це прям кілухи півторачки, але бійкий. І кожне клювання, як правило, це покльовка. От його фірмовий тук. За що ми так всі любимо окуня. О! Гарна покльовочка. Бамс і є. Бамс і є. Скільки вас, ви мої хороші, ви мені скажіть. Я вас просто обожнюю. Вже розумію, що потрібно трошки переміщуватися і йти далі, але він клює майже з кожного закиду. Мабуть, остання локація на сьогодні, такий невеличкий залівчик. Цікаво, що він нам зараз принесе. Вже і на годиннику Майже 6 вечора. Темніє раніше, бо, ну, осінь. Осінь, майже кінець жовтня. І це дуже свідчить по жовтому листю, яке майже на всіх деревах. О, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все як положено. Місце, проводка, приманка, мормишка і окунь. Окунь, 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 окунь. Я навіть не знаю, знову ж таки на падінні. Чекаю, поки впаде, а він уже її атакував. Божевільна кількість окунів. Просто божевільна. Я, чесно, у мене такий ще трошки сумбур в голові знову на падінні. Ну що ж це таке? А, цей більшенький. О, так цей більшенький. На падінні бамц, на падінні бамц. Окунь, ти сьогодні постійно прискорюєш моє серцебиття. Ти ж уже не забувай про роки, не дай Бог, ще Вознюку буде зле. Ні, жарти жартами, але це реально на кшталт фантастики. Крутий полігон для тренування і для лову спортивного окуня. Чомусь така специфіка знову на падінні. Він якось стоїть майже в самому березі. Начебто вже й осінь повинен стояти глибше, але вся майже риба, майже весь окунь, я кидав паралельно берегу. І вони клюють. З середини якось, ну там, можна перерахувати на пальцях однієї руки. О, вирвав з рота. Був, але зійшов. О, догнав. Ну тут його така, о, так начебто і був такий, <laughs> повністю об'їв нашу з вами приманочку. Зараз ми щось поставимо йому інше. З цього зручного хотбоксу. Поставимо таку карамельного кольору з зеленою вкраплинкою. Знову ж таки, друзі, помітив таку закономірність, коли підстягує приманку, не хоче брати. Коли приманка, о, на падінні. Коли приманочка рівно, як положено, стоїть на гачку, о, то це таки ще навіть на фоні всієї дрібноти, це з таким можна ще співпрацювати. Так, тікай.
Будь ласка. О, це гарний. Друзі, це гарний. Ну як гарний? На фоні дрібноти це гарний. О, так це вже дійсно, друзі, такий, що не стидно його навіть і зробити підзйом. І зверніть, будь ласка, увагу, він пузатий. Ось такий красень. Так, вони невеликі, але які ж вони бажані. Я вам хочу сказати, що це реально та риболовля, яка дарує круті емоції. Друзі, чесно кажучи, я ще трохи в шоковому стані. Я давно не пам'ятаю таку кількість і динаміку спортивного окуня. Так, він був невеликий, але це просто якесь божевілля. Всю риболовлю відкатав аренкою 510 до 4,5 грамів. Суара, 0,2 нитка, мікрики, все ніжне, все тендітне, все зроблене для того, щоб половити отаку кількість невеликого окуня. Я сьогодні отримав, задоволення, ну просто. Я вважаю, що це непогано. Друзі, підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, пишіть цікаві формати. Україна є, була і буде. В кадрі це весь час був Юрій Вознюк. До нових зустрічей. До побачення.